Привіт, малята! Сьогодні пограємо в гру «Хто сховався на фермі?». Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками, як іде, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. Хто це? Правильно, це кіт. Гавкає, кусає, у двір не пускає. Вірно, це собака. З'їсть зеленої травички, вип'є свіжої водички, а тоді до неї діти молоко приходять пити. Хто це? Правильно, це корова. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається? Вірно, це вівця. З гарною гривою скаче грайливо. Вірно, це кінь. Швидко ласти одягнула і до річечки чкурнула, покупалась, стрепенулась і сухою повернулась. Хто це? Це ж качка. З рогами, а не бик. Доять, та не корова. Хто це? Вірно, це коза. Першим прокидається, сонечком вітається. Ген аж на сусідні села лине пісенька весела. Хто це? Правильно, це півень.